На цій стоянці десятки автівок. Леонід Бондарчук нині проходить повз і згадує свою ластівку ВАЗ двадцять один сто дванадцять. Таке авто придбав в кредит у дві тисячі сьомому, та від'їздити на ньому встиг лишень два роки.
Автомобіль був викрадений, е, син сів е, в автомобіль і поїхав на Дубенську вулицю. Ранком подзвонив, що стався випадок, викрали автомобіль.
Тоді, розповідає Леонід Бондарчук, крадіжку автомобіля оформили, як і належить. Радів, що хоча б страховка є, бо на той час виплатив за машину менше половини кредиту. Та не так сталося, як гадалося.
Був составлений е, працівником е, страхової компанії е, документ, в якому було все е, прийнято. Ніяких до мене претензій не було. Згодом, як вияснилось, вже коли мені відмовили в страховому, с- страховій виплаті, там було сказано, що і ключі е, розібрані, і все таке.
Найняти адвоката та одразу звернутися до суду, каже рівнянин, не мав грошей через кредит. Подав позов минулоріч.
Я звернувся до суду, суд задовольнив моє прохання у тому, щоб страхова компанія виплатила гроші. Но до сьогоднішнього часу страхова компанія мені моїх грошей не виплатила.
А це більше сорока однієї тисячі гривень. Натомість страхова подала апеляцію, та в квітні цьогоріч її відхилили. Відповіді представників компанії на запитання, чому Леонід Бондарчук донині не отримав страхового відшкодування, ми чекали три дні. Мовляв, їм треба час, щоб детально ознайомитись з даною справою. Сьогодні ж повідомили, коментувати ситуацію не будуть взагалі. Тим часом пан Леонід вже звернувся до Державної виконавчої служби. Правознавці констатують, в даному випадку, якщо гроші не відшкодують за відведений час, їх мають стягнути примусово. А ще...
Оскільки ще й строки минули, дев'ятий рік, коли в нього викрали і стільки часу йому там не виплачували це страхове відшкодування, йому ніхто не заважає звернутися додатково до суду з позовною заявою про стягнення моральної шкоди.
Чи подавати таку заяву Леонід Бондарчук поки думає. Ми ж залишаємо право за страховою компанією прокоментувати дану ситуацію. Анна Махно, Юрій Кобів, Андрій Дайнега, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.